Привіт, друзі! Займемося сьогодні класною справою. Казали, Дмитро, тобі потрібно відпочити. Потрібно відпочити, трішки відпочивав. Але не той процес. Хочеться, щоб було своїми руками. Для цього нам буде потрібна джерельна вода. Одне із джерел, яке залишилося, таке вже роки і роки йому, пам'ятаю ще себе малим. Ну, це точно не його початок був. Ще дідики і бабки від нього воду носили, і зараз він коли виручає, коли є певні питання з водою. Гарна джерельна вода знадобиться нам для цього. Можна і використовувати і звичайну, з централізованого, як би сказати, водопостачання. Хто в місті живе, може і використовувати з крана, але їй потрібно, щоб вона вистоялася. Але так як хочу, щоб вийшло гарний, класний продукт, то потрібна джерельна вода. Хоча, ще раз повторюся, можна буде зробити від централізованого, якщо у вас є, а якщо в місті живете і хлорована вода, то краще її відстояти. Але для такого процесу можна з'їздити до джерельця і набрати джерельної водички, тоді вийде така смачнюща. Що ми цим і сьогодні займемося, заробимо брагу, виженемо горілочку і продегустуємо той результат. Як я розповідав вам раніше, друзі, замовляв автоклав. Автоклав відпрацьовував прекрасно, що паштети, що тушонки, рибу хочеться спробувати, спробуємо трішки пізніше. Замовляв я автоклав на сайті AquaGradus, в описі під відео я залишу посилання. І, в принципі, усе це, що йде до нього, а саме колона, і ці речі я зараз вам покажу, ви також там можете замовити, як і для власного вжитку, так і хто, можливо, хоче зробити якусь лінійку таку виробництва. Ну, в принципі, там вже ознайомлюватись з певними питаннями. Так як я для себе буду використовувати, розповім, що до чого, як. Я думаю, що буде цікаво. Що ж йде у комплекті, друзі, сюди, що буде потрібно. Ну, я знаю, що багато хто замовив такі автоклави, то вам просто буде потрібно дозамовляти. Ну, тут йде інструкція, йде регулятор напруги, це на ТЕН. Там також, ну, зараз далі розповім, щоб не путати одне з другим. Іде ТЕН 3 кВт, тут стоїть на автоклаві ТЕН 1,5 кВт. Можна поставити, щоб швидше процес відбувався, на ньому можна працювати. Щоб процес швидше відбувався, то можна замовити 3 кВт ТЕН. Для того також йде цей регулятор напруги, що певні процеси відбуваються на певній напрузі. Тобто для початку потрібно дати більше, щоб закипіла, ну, довести до процесу випаровування саму брагу, а потім вже зменшити напругу, щоб процес відбувався спокійніше. Іде В комплекті, що я вже розпечатав, я дивився, мені що приємно, так як і до автоклаву все практично йшло, не потрібно бігти в магазин, щось десь шукати, все укомплектовано, класно йде. Така трубка, це для подачі води на охолоджувач, на сам холодник, щоб охолоджувалася пара і перетворювалася вже в сам напій. Прокладки. Іде вугілля, це для процесу, коли вже готовий сам продукт. Погляньте. Переходнички на шлангу, все продумано, що просто вкручуєте на кран, де ви будете звідки брати воду холодну для охолодження, і хомути для цієї шланги. На нього на цей переходничок іде ця шланга і подається вода вже в охолоджувач. Іде трубка для зливу самого продукту в ту ємність, яку ви поставите. Спіртометр до 96 градусів. Фумлента. Все, <laughs> як би сказати, нікуди не потрібно бігти, все налаштовано. І саме основне, і саме прекрасне, сама колона з двома сухопарниками. Є один сухопарник, є два. Також ви можете замовити одразу вже готові самогонні апарати, козачок з двома чи з одним сухопарником. Це йде один сухопарник і це йде другий, а це вже йде холодник. Сюди під'єднується холодна вода, подача холодної води, звідси вихід гарячої води, ну, теплої води, більш нагрітої, скажімо так, води у каналізацію вже стікає, ну, не потрібно, тому що тут повинна бути холодна вода для того, щоб пар утворювався, жидкість у паровому стані, в стані пару переходила у рідину. Також є сухопарники, зливи на них для того, що не потрібно нам у самому продуктові. Ну, такі важкі рідини, вони тут будуть осідати, якщо будуть, і періодично їх просто буде звідси зливати. Це в процесі сьогодні побачив. Також сюди в сухопарники можна ставити мідні кільця, ви також можете замовити на сайті AquaGradus. Можна ставити шкірку апельсинів для додавання певного аромату. І також я бачив, що ставлять і ялівець навіть для додавання певного аромату і вкусових якостей в самому продукту. Монтувати можна будь-який із цих отворів, ну, окрім де манометр стоїть, так як тут отвір менший. Тут де або зривний клапан, або цей кран, який закриваємо після того, як вода починає кипіти під час автоклавування. Є такий переходничок, муфта, є фомлента, ну я звик це робити на паклі і уніпак. Що я і зроблю, зараз запакую.
І приладнаю його сюди. Все комплектно, нічого складного в монтажі немає, все є, в магазин бігати не потрібно. Вмонтовується на автоклави, які я вам розповідав вже в попередніх відео. Встановлюється дана колона, вона йде як з одним сухопарником, так і з двома. В даному випадку це два сухопарники. Йде трубка, перший сухопарник, другий сухопарник і сам холодник, де відбувається процес охолодження спиртових парів у рідину. Іде знизу забір, подача холодної води, зверху з цієї сторони вихід теплішої води, ну, воно буде циркулюватись. І тут встановлюється ще також така трубка для того, щоб уже зцідювався продукт у саму ємність, яку ви поставите. Процес такий, заливається сюди брага, ну зараз по процесові далі піде. А також відстійники йдуть від сивушних масел, того, чого не потрібно, воно буде залишатися тут. Така колона, вона прирівнюється і виконує функцію як двойної практично перегонки, тому що переходить через один сухопарник в інший сухопарник, і ці масла залишаються тут. Тобто в нас виходить чистий класний продукт. Також сюди, вже розповідаю, ще раз повторюся, можна поставити кольця мідні. Для певних процесів, якщо буде цікаво, знімлю відео і покажу над самим продуктом. А також шкірку від апельсинів, ну, таких речей для ароматизації також можна ставити ялівець. Значить, друзі, що потрібно для того, щоб вигнати гарну горілочку? Це, звісно, бажання. А по-друге, це вода, дрожжі і цукор. Зараз будемо робити брагу. Який процес і як буде відбуватися? 40 градусів я буду розводити. Рецепт браги такий: 1 кг цукру, 4 кг води і 15 грам дріжджів. Дріжджі ось такі сухі, доволі непогано на них грає, так я скажу вам, що я вже заробив брагу і вона в мене готова, щоб не тягнути цей час. Ну, самі розумієте, що було швидко. Прекрасно на них виграло і питань ніяких немає. 15-17 грам можете додати з розрахунком на цукор, на кілограм цукру. А цукор з розрахунком всі по-різному, але 1 до 4 це нормально. Тобто буде йти 18 літрів води, 4,5 кг цукру і 70 грам дріжджів. Цукор відважений. Цукор також дивіться до підбору його, щоб він був відповідної якості. Вода нагріта, зараз половина води тут, 10 літрів, трішки більше, нагріта до температури 40 градусів, щоб добре розчинився цукор. Беру звичайний шурупокрут і міксер. Міксер чистий, все нормально. І так буде швидко.
Добавляємо остальну воду, яку потрібно, до 18 літрів. Це що я додав 8 літрів вже холодної звідти джерельної, і температура стала 25 градусів. Це якраз нормальна температура для бродіння дріжджів. Вона не повинна, не бажано, щоб була нижча, ніж 18 градусів. І також дріжджі можна перед цим, відміряв я тут вже на свою пропорцію з розрахунком 15 грам, ну вийшло десь 16 грам, десь приблизно так, трішечки більше, там нічого на кілограм цукру, нічого страшного немає. Їх можна перед цим замочити, щоб постояли хвилин 10-15, а можна одразу висипати сюди, лише інтенсивно і добре розмішати. Але краще я радив би вам замочити, щоб почався в них певний процес бродіння. Висипаємо сюди отак помірно поверхові. Я беру шурупокрут. Чому я кажу, що я так сиплю, тому що він добре розмішає зараз. Якщо ви рукою розмішуєте, то візьміть, замочіть і хай почнеться процес них бродіння. Зменшив оберти. Ось таким чином, друзі, вже відчувається в процесі таке потріскування, що вже процес пішов. Значить, беремо кришку, в кришці зробив отвір. Ну, спочатку тим самим шурупокрутом, можна сверлом одразу зробити. Отвір під є такий гідрозатвор. Штуковина, яка не дозволяє туди потрапляти кисню. Ну, в принципі, під час процесу бродіння це не сильно, ну, дивлячись, як яка горловина також. Якщо якась вузька горловина, то туди не сильно потрапить кисень, але не бажано все рівно. А при великих отаких, то потрібно його закрити звідти, щоб виходив вуглекислий газ, процес життєдіяльності якби, самих дріжджів, то можна встановити і потрібно встановити отакий гідрозатвор. Доволі класна річ, я вам скажу, що встановлюється отака прокладочка в отвір. Ну, тут десь на 12 отвір приблизно я зробив шурупокрутом і ножиком далі під той, який потрібно. Встановлюється він, наливається сюди води, тут є по позначки, і вже воно через години-дві почнеться інтенсивне таке процес бродіння. Основне, щоб ємність, в якій броди сама брага, у вас була з харчового або пластику харчовий, або з нержавійки, також ємності і гідрозатвори, все, що стосується дріжджів, все, що стосується самогонноваріння і різних речей, різних напоїв, ви можете замовити на сайті AquaGradus, перейшовши в опис під відео за посиланням. Сюди наливається води, друзі, і так я вам скажу ще раз, що я вже робив її. Я просто беру трубку, зробив отвір, ставлю в котельні його, Зробив отвір у стіні маленький такий, що ця трубочка на 10 якраз проходить, і вивів на вулицю, щоб не було аромату цього процесу життєдіяльності бактерій, не чути було в будинку. То вивів туди, і так воно практично у мене і відбувалося. Що я вам зараз покажу, вже брага у мене є готова, до чого і перейдемо. Вона вже виграла, доволі інтенсивно грала, тут бурліло, крипіло, скрипіло, коротше, відбувався певний процес такий доволі серйозний. Вона вже очистилась, всілася. Ну, мені здається, що її вже так можна пити, бо потрібно, ну така крипуга вийшла, очистилась, бурліло на дрожжах. Я вам скажу, що ввечері розпочалось так, ввечері її заробив, вже поставив, вона так там бульк, бульк, чую, ночі щось, вже думав, щось зломилося, холодильник чи що, чую, вже почалося булькання. І під ранок воно вже почало так інтенсивно доволі, що, ну, аромат явно є, що тут алкоголь вже вмісний, так доволі немало, я вам скажу. І, мабуть, її вже й потрібно буде запивати. Ну, зараз почнемо процес. Виливаю, значить, стідію верхню частину. Якщо там є якийсь осад, то я залишаю його в відрі. Стідіємо його в самогонний апарат. Йолки-палки. О, красота! Я не знаю, що тут має вийти, друзі, але тут щось має вийти таке реактивне, доволі і не слабке. Зараз ставлю колону і зафіксую її на місце. І ось, друзі, для чого нам регулятор потужності. Дивлячись, який тен у вас стоїть, ви можете навести собі потужність. Так, якщо стоїть 3 кіловатник і навести сюди, пішов процес. Пішов процес. І якщо навести сюди 220, то зрозуміло до точки, якої вже почнеться процес випаровування, він прийде швидше. Але потім потрібно збавити вольтаж, щоб тен грів трішки помірніше, тому що почне там все інтенсивно закипати. Тобто його напругу потрібно буде зменшити. От якраз і пригодиться такий регулятор потужності. Інструкція, в принципі, є до нього, нічого складного немає. Нажимаючи на клавішу установити нагрів, притримуєте, ну, секунд, поки він не виб'є тут табло, яке наведено заводом, притримуєте, тоді відпускаєте і робите більше чи менше. Ну, я виставив зараз 220 вольт, і воно так і буде тримати До початку кипіння. На всяк випадок потрібно одразу поставити це в баночку і вмикаю, щоб уже циркулювалася вода. В принципі, ще зараз рановато, ну я думаю, що скільки по часу це зайде, зараз засічу, скільки він нагріє і коли почнеться відбуватися певний процес. Поки пішов попоратись, а тут процес уже Олена кричить, іди, каже, бо в тебе щось там вже починається. Ну, холодничок холодненький, як бачите, не потрібно, аж іній такий стає, не потрібно бігати воду, змішувати, додати, відбавляти. Процес подачі води можна регулювати краном, прикриваючи, відкриваючи. Ну, я так прикрив, не сильно йде багато. Ну, холодний, холодний такий іній стоїть. Значить, що буде потрібно, що я вже зробив, відставив, це відобрати нам зараз голови. Голови, вони, ну, не підуть у той продукт, який <laughs> я буду вживати. Тобто їх відбирається з розрахунком, так як брагу виміряти не можна, ну точно не можна виміряти тими приладами, принаймні їх потрібно десь знайти. 50 мл на кілограм. Тобто потрібно, в мене 4,5 кг тут цукру, то повинно вийти 225 приблизно грам голови. Тобто їх виставляю на бік. І зараз оце, що беремо, це основа, це тіло саме. Будемо брати його до 50 градусів. Коли вже піде, ну зараз трішки хай тут на дзюрони, бо ще, як би сказати, рановато його звідси забирати. Потім я поставлю літрову баночку і будемо заміряти спиртометром, який йде в комплекті, до 50 градусів міцності продукту, який буде виходити. Або побачимо, дивлячись на те, як яка брага буде, до неприємного запаху. Який його аромат? Це вже такий більш спокійніший. Ну, міцність, одразу я вам скажу, що після того, як нюхаю, вже хочеться закусити. Друзяки, чесно, я ще ні одної каплі не випив, а закусити вже коло цього всього хочеться. Такий аромат насичений стоїть, значить, зменшив трішки температуру на регуляторі потужності. Вімкнувся тут такий кольорочок, і він собі остигає. Зменшив на 190. Хай краще воно спокійно, повільно відділе тіло від хвоста, щоб не йшло, тому що якщо дати велику температуру, розумієте, що ну як бензин виробляється, там соляра і мазут іде, тобто при різних температурах. Зараз я бачу, тримається температура 82 градуси, 82,3 градуси, якщо бути точнішим. Хай собі помалесенько, такою малесенькою, тонесенькою цівочкою сюди. Ну, стікає, тут зрозуміло, що йому потрібно ось так, зараз вже буде повна. Ну, будемо брати до 50 градусів по ароматові.
По ароматові питань немає ніяких, ну такий нейтральний, нічим не чути, я вже нанюхався, по правді скажу, не подумайте, там <laughs> щось не то. Зараз перевіримо, як ще бабки перевіряли. Подальше відходимо від цього. Ще синий-синий вогонь. Тобто, диви. Ще трішки попрацюємо і ще трішечки візьмемо тіла побільше. До 50 градусів. Опустив я на 180 Вт потужності, значить, то тут також можна буде використання, доцільність використання, зараз, доцільність використання води, щоб, як вам сказати по-правильному, щоб не багато сильно не текло, то їх можна просто прикривати краником, можна дивитися. Ну, в принципі, зараз холодне холоднюще, під вершком трішки тепленьке, я вже так збавив на мінімум, воно видно, як вода протікає сюди, щоб також було доцільне використання. Ну, в принципі, холодне холоднюще, знизу особливо, вон, погляньте, аж це іній стає. Це також відрегульовуєте подачу води собі по потребності, як вам сказати, прикриванням крану подачі. І ще одне, чому потрібно потужність тена зменшувати. Що чим нижча температура, тим краще відділяються голови від тіла і тіло від хвостів. Тобто, розумієте, коли дати йому сильну напругу, він почне добре там бурлити, тобто звідси почне інтенсивно текти, і якась частина тіла буде попадати в голову, до голови, і ви будете відділяти, що нам не потрібно, нам максимально потрібно розділити цих три частини. І так само, коли будете, вже буде йти, як зараз процес, ну, виділення тіла самого з браги, самого таки, під з такою спіртозністю, то частина хвостів буде також попадати в тіло, що нам також не потрібно, тому що те, що болить голова і на другий день і оці всі питання, ну в кого як, то оце зазвичай оці сивушні масла, які там, як би кажуть, остаток, який попадає у той продукт, який ми вживаємо. До речі, зараз потрібно буде поглянути, що відбувається тут. Це вода звичайна. Що в нас тут? Трішки зцідити можна. Бачите, випадає осад, працює доволі ефективно, все продумано, все потрішки. Потрішечки є там, трішечки є там. Ну, таке не вонюче, скажу вам так, як є. От тут, бачите, як все продумане, тут падає в осад, падає пар в один сухопарник, потім в іншу, така як подвійна перегонка. А ще поступово опадає оце, що таке не потрібне нам, опадає воно як важке на дно сюди, і краником можна сидіти. Так, друзі, 50 градусів.
Ну, аромат ще доволі нормально така, ще мені здається, що трішки забагато міцності відчувається. Хо-хо, газована вода. Ще хай набереться ще цей стаканчик і вже зробимо такі певні висновки, побачимо, як скільки там буде градусів, тому що так з кожним стаканчиком знижується, знижується, який буде аромат, запах, ну і в цілому, що буде відбуватися далі. Що у нас тут? 44 десь 44, 44, 45 ще, ну, такого запаху якогось практично немає. Ну, сказати, що вода сама, то ні, а те, що щоб такого щось негативного, ну ні, це ще якийсь експертяк, але не каже, що Дмитро, не сунь пальці, бо не гігієнічно. Ну це ж натурпродукт, що воно все дезінфікує. Повинно. Пробуємо як дідик з бабкою, лише так не робіть, тому що відкриті ємності з такими сумішами, з таким, якби що, щоб не було ніякої біди. Колись отак робили і провіряли. Подальше від відкритих ємностей. Погляньте. Та це ще торпеда. Це ще дуже, мені здається, що ще можна і трішки взяти. Не знаю, вже буде сюди йти. Ну, в принципі, це ще залишу. Хай ще стікає сюди. Це я все вже призупиню, так як це ще я заберу хвости окремо, хай собі будуть. А це я призупиню, так як хочеться не кількості, а якості. Тобто тут останнє було 52 десь градуси, я думаю, що цього буде досталь. Можливо, можна було б половинку сюди зцідити, коли, але немає такої колби, щоб покласти туди спиртометр, щоб побачити точно. Тобто тут, щоб побачити на 50 градусів, практично вона повинна бути повна. То цю я ставлю сюди, це не потрібно, все ж таки хочеться якісного продукту, а не шмурдяку якогось, скажімо так. А це розведу зараз до 45 градусів і проведемо дегустацію. Розвів горівцю, я вам скажу, ну, так десь 48-50 градусів, щоб була така надійна, щоб не наливати даремно дурно. Олена каже, то, що ти бумажкою там і сирником чи пальцем, це, каже, не то. Колись бабка робила, виливає на стіл, не на стіл, а каже, на стул. Якщо горить, ото вже горілка. Зараз спробуємо. Аж цікаво самому, як це та бабка Ганя робила. Погляньте. Не знаю, чи буде вам видно.
Тут можна на ній сосиски підогрівати, я вам скажу, ну доволі так. Що столішня згорить. Ну, спробуємо на аромат, на смак, як що до чого і як є. Я вже нанюхався по правді, ну такий процес. Ну, щоб щось відчувалося, ну, міцність. Міцність відчувається. Такого, щоб. Ну, міцність. Відчувається міцність, як на смак. Слинки течуть. Крапка. Не мішало би щось і підготовити, але крапка. От відчувається, що пішло вниз і помаленьку щось лізе вверх. Маю на увазі в голову. Міцна. Але, друзі, ви знаєте, гарну дегустацію можна провести лише на відкритому повітрі. Поєднали червачка з гачком, зробити столик, намастити домашнього смальцю на хлібчик, нарізати тоненько домашній кислий огірочок, поставити зверху, нарізати тонесенько салко, трішечки зверху гірчички нашої української, не переборщити. До капусточки кисленької додати цибульки, огірочок, заправити олійкою, наляти тонесенькою-тонесенькою цівочкою продукту зробленого, розпалити кострик, поглядати на поплавок, який ні туди і ні сюди, і можна тихенько, спокійно, в тишині продегустувати цей продукт. Скажу вам при нагоді вже від нас з Оленою, щоб всі ваші починання, які ви почали, обов'язково дійшли до ефективного результату. Всі ваші плани збулися, всі ваші бажання, тому що саме краще ви знаєте, що вам потрібно, щоб воно, те, що ви задумали, обов'язково сталося. Миру нам, здоров'я, благополуччя і процвітання. Якби лід був, то можна було б ще щось додати. А так, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео, друзі. І хай щастить. Будеш трішки? Ну сидіти, ти і так в мене все поз'їдала. Що, огірочок не лізе?